Інтернет-видання «Україна кримінальна» опублікувало статтю зі свідченнями молодих жінок, яких замість допиту міліціянта з Придніпровського райвідділу міліції міста Черкаси намагалися зґвалтувати, повідомляє портал «Про головне». Дівчата звернулися в міліцію в надії, що вона їх захистить від бандитів, які того дня пограбували їхню квартиру. Однак захищатися їм довелося самим від брудних домагань збочинців у міліцейських мундирах. Від міліції дівчат врятувала мати однієї з них. Одна з дівчат розповіла, прокинулась близько четвертої ранку від почуття незрозумілої тривоги. Відкриваю очі і німію від жаху. Наді мною стоять двоє невідомих чоловіків у чорному і в руках у одного сокира. «Знімай швидко все золото і без шуму, інакше вб'ю», наказав мені один з невідомих, приклавши до моєї голови сокиру. Я розуміла, що чинити опір собі дорожче, тому мовчки віддала сережки і ланцюжок. Бандити зникли, а я викликала міліцію. Прибулі за викликом міліціонери приступили до слідчих дій. При огляді квартири вони знайшли і навіщось вилучили ноутбук подруги Олени, який похапцем не знайшли бандити. Хвилин через сорок приїхали Валя з Оксаною. У під'їзді їх зустріли міліціонери і, коротко ввівши в курс справи, почали опитувати як можливих свідків. Близько шостої ранку міліціонери, забравши з собою трьох дівчат, поїхали до Придніпровського райвідділу. Квартиру з усіма речами залишили без нагляду. Ще двоє подружок Олену та Вікторію міліціонери також запросили до райвідділу, попередньо видзвонивши їх по телефону. Допит їх як свідків йшов без перерви з шостої ранку до шостої вечора. дванадцять годин без продиху дівчат по одній запрошували в кабінет на розмову, яку ласкавою назвати не можна. У кабінеті знаходилося кілька людей у цивільному, склад яких постійно змінювався. Стиль і зміст розмов правоохоронців з кожною з дівчат різноманітністю не відрізнявся. Кожну обзивали повією і в спілкуванні у виразах не соромилися. Кожній дівчині міліціянти пропонували вступити в інтимні стосунки з ними прямо в кабінеті. Відпустили дівчат близько шостої години вечора. І то після того, як брат Олени кілька разів дзвонив в прокуратуру і повідомляв про те, що його сестру з подругами навіщось тримають у Придніпровському райвідділі міліції. Заяви про сексуальні домагання і спроби зґвалтування їх працівниками Придніпровського райуправління дівчата віднесли в Черкаську міську прокуратуру на наступний день. Та чи не зійде з рук міліціонерам і цього разу, бідкається журналіст Володимир Лимаренко, який тримає цей випадок на контролі.